Поговорили, просто щоб була максимальна сама дача сегодня, потому що з лідером граємо українського футболу. Ну, шахтер очень сильний, по ігрі. Как бы, по ігрі на першому місці я вважаю, ну шахтер, если учитываться. Поэтому вирішили на максимум виложитися сьогодні. Поговорили з ребятами. Что, ну, и, как бы, всі отдавались на поле, не було безразличних вообще. А раніше були до когось претензії в колектива, до якихось футболістів? Ні, ну завжди є претензії, конечно. Були неудачні ігри, останні дві ігри, виходить, неудачні. Полтаві вообще провалили, а з Динамо не хватило чогось то в другому таймі. Тому намагалися пытались здесь справитися перед болельщиками вже. Все-таки цей шахтар відчувається, що він десь трішечки слабіше, ніж те, що був минулого року. Футболисти там уже думають про щось інше. Та я не знаю, как бы все одно тяжело с ними играти. Не без долі везения, были у них моменти не забили, конечно. Не. Удалось. Не жаврю ще раз за, за счет фарту і самоодача максимально. Зараз команді очікують, що можливо якась зарплата з'явиться вже після ніч із шахтарем. Якраз такі матчі і бувають переломними в цьому плані часто. Ну може, це вже руководству вопрос. Всі только казаються, що то так, конечно, ожидают, всі надеются, вірять еще. Що...